Друзі, зазвичай ми в цей час говоримо про підтримку українських військових, говоримо про те, які історії життя українських захисників і історії служби та захисту нашої держави. Ну і, зокрема, продовжуємо теж спілкуватися з військовими, але військовими, які мають відношення і до церкви також. Тому що в гостях у нас сьогодні Іван Гальо, це військовий капелан 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, і каже йому вітання, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, навзаєм всім слухачам мої вітання також.
Пане Іван, хотіли би нашу розмову розпочати з тих кадрів, з того, що бачить сьогодні вся Україна. Скільки ще має, не знаю, жахів відбутися у нашій державі, скільки терорів від Російської Федерації, щоб українці зрозуміли, що до ворожої церкви, з ворожою церквою нам не по дорозі. Як ви от сприймаєте людина, яка зараз і служить в Збройних силах України, і допомагає на духовному рівні нашим військовослужбовцям, як ви сприймаєте це, що так важко переходи даються від Російської Московської церкви до Православної церкви України?
Знаєте, відносно цих подій, про які ви торкнулися, конкретного факту і на загалом, такі двоякі трошки думки є. З однієї сторони, дивно, що, так як ви сказали, в теперішній час, коли йде війна, окупант прийшов на нашу землю, топче, і з другої сторони, багато є тих, які ще не можуть того позбутися. І друге, якраз до того, що хотілося сказати, власне, наскільки дивно, але наскільки глибоко оце московське, все російське, в тому числі, що говоримо церква, ну я би навіть не називав церква, бо тому що це не зовсім церква такою, якою вона має бути. Це як один із аргументів в руках важелів Російської імперії. Церква як політика, церква як якась організація, ну але не така, як має бути церква. Тобто я маю на увазі про Російську православну церкву. Бо тому що саме через Російську православну церкву, чи як вони в Україні іменують себе, Українська православна церква, навіть десь не хотячи відкрито назвати, що Московського патріархату, наскільки вони глибоко змогли десь, перепрошую, що такий термін вжию, таке слово, запудрити мозги багатьох людей, зайти так глибоко, ну, нічого дивного, бо ж по монастирях їхніх, по храмах, а особливо там, де була окупація російська, ми бачили справдиве лице Російської православної церкви. Ну, але в будь-якому випадку ми маємо позбуватися цього впливу Росії через так звану їхню церкву. Має бути реально українська церква в українській державі, яка би була разом зі своїми людьми, яка би допомагала, а особливо з українськими воїнами. Скажу так, бо військовослужбовці, які реально в сьогоднішній час зі зброєю в руках захищають нашу українську землю, дуже здивовані, що така ситуація ще є з церквою. Маю на увазі воїнів не тільки військовослужбовців, які десь з центру чи з заходу України, а взагалі з цілої України, тому що зараз якогось такого поділу майже немає, бо тому укомплектовані бригади військовослужбовцями з різних регіонів України. Даний факт, про який ви щойно сказали, це не є якийсь схід України, це не Донбас, центральна Україна. На жаль, прикро, ну, але думаємо, що в ближчому часі воно все завершиться.
Ну, якщо таких від загальних питань, які вже стосуються всієї держави, перейдемо трошки одразу до вас як капелана. Як ви стали капеланом, зокрема, і чи дуже легко перейти від цивільного священника до військового священника?
Все в цьому житті можливо, якщо людина бажає. Кажу так відверто, я ніколи не думав, що і я буду в армії, але, як каже прислів'я, ніколи не кажи ніколи. Я людина, яка вважав, що я священнослужитель парафіяльний, який має вже, скажімо, 25 років парафіяльного служіння термін, і опинився в армії, тому що в свої корективи внесла війна. І я бачив, що як багато побратимів, військовослужбовців, знайомих взяли зброю в руки і, не задумуючись, стали на захист рідної землі. І починаючи із ще 2014 року, я як активний учасник Майдану, активний капелан, волонтер, активний взагалі волонтер, який допомагав багатьом і бачив зблизька оцю потребу підтримувати військовослужбовців. Саме на духовному рівні, моральному, духовно-психологічному. Ну, і я бачив цю потребу, тому я відгукнувся і пішов. <laughs> Є певний шлях, який треба пройти, легальний в Україні, законний. Ну, я так і прийшов, залишив своє парафіяльне життя і пішов на служіння у наші Збройні Сили України.
Ви знаєте, ми розуміємо, що от під час війни десь хлопцям хочеться цього психологічного відновлення, і до вас приходять поспілкуватися бійці, мені здається, на різну тематику, і почути і мудру пораду, і десь розраду, і, власне, ось цю таку, знаєте, слово, яке для військовий військовому так не скаже. Наскільки от зараз розуміння в бригадах всередині українського війська, що хто такий військовий капелан і за чим можна до нього прийти, чи розуміють сповна хлопці і, скажімо так, з якими запитами найчастіше теж приходять до вас?
Ці запитання такі, які в тому дусі поставили, багато людей, коли я йшов в Збройні Сили, питали, а що ви там будете робити? Чи будете брати автомат в руки, воювати, чи як інші? Кажу, ні, на відміну від звичайного військовослужбовця, капелан – єдина людина у військовій частині, яка не має зброї, не бере зброї, і законом воно це все регламентовано, що прямо написано, що забороняється видача зброї капеланові. Служіння священнослужителя парафіального дещо відрізняється від служіння священнослужителя капелана. В тому розумінні, якщо десь на парафії, в селі чи в місті, в певному визначеному храмі служить священнослужитель, священник, то люди, парафіяни, йдуть до нього, скажімо, на певну годину, в певне місце, там проводиться богослужіння. Служіння військового капелана відрізняється тим, що я не чекаю, щоб до мене йшли, бо в більшості випадків я йду. Я знаю, де є хлопці, я розумію їхній графік, їхній вільний час, і вони тоді в таких ситуаціях активно десь відгукуються, йдуть на зустріч. Бо буває часто реально, що вони також придивляються, не знають, як підійти, може, багато є таких, які зблизька вперше зустрічаються із священнослужителями. Але я, як священник, я не займаюся в армії прозелітизмом, тобто я є так зрозуміло певної церкви, але я нікого не перетягую в свою церкву, я нікому не кажу, що та церква краще, чи та гірша, до тої йди, чи до цієї не йди. Служіння військового капелана – це десь в більшості є як духовно, психологічне і моральне служіння. Тобто, як ви правильно зауважили, спілкування. Багато хлопців, багато побратимів моїх, бо я їх, звичайно, так як кажу, мої друзі, побратими, вони хочуть до того спілкування, хочуть тої підтримки. І чесно скажу, деколи поспілкувався, про звичайні речі. Хлопці відходять, кажуть, дякую, нам так легше, не радуюся, від чого легше. Але сам через це переходив, інколи хочеться з кимось поділитися щось, що ти не можеш, будь-кому сказати. І реально стає легше. Тому десь моє служіння – це є оте спілкування в різних місцях, поміж бойовими завданнями, на вільний час, чи навіть, може, коли поранення в госпіталях, я як капелан приходжу до них, туди відвідую, і вони це дуже раді цим відвідинам, і вони бачать цю підтримку, і вона їх тримає.
Ну, ми бачимо і ми чули неодноразово, бачили <clears throat> в фотографіях чи відео про те, які звірства роблять росіяни в різних куточках нашої держави, а на фронті, зокрема, ті звірства, вони ще більш явні, наші військові це все бачать. Чи не втрачають вони через це віру в Бога? Чи навпаки, можливо, віра в Бога там починає з'являтися на лінії вогню між росіянами і нашими захисниками?
Ви правильно зауважували, я, в принципі, майже не зустрічав тих випадків, коли людина, яка вірила, перестала вірити на війні. Натомість я дуже багато фактів маю і через спілкування це чув власними вухами, як хлопці говорять, що вони тут утверджуються у вірі. Тому що у таких, здається, важких ситуаціях, коли ти бачиш про це, що ви сказали, навколо звірства навкруги, інколи, коли ми чуємо, де в тій ситуації є Бог, чому він дивиться чи допускає цього, ось оці багато наших хлопців, які, власне, в епіцентрі, які на передовій є, які це переживають особисто, вони відчувають оцю присутність Божу, коли Бог допомагає. І від багатьох я чув, особливо десь там, може, навіть хлопців з центральної чи східної України, ну, бо вони, може, так менш оцерковлені хлопці, ну, нічого дивного, так географічно склалося. Але вони говорять, що вперше там десь перехрестився, помолився чи звернувся просто з висловом, проханням до Бога саме там. І тих випадків є дуже-дуже багато. Хлопці бачать це.
Ви знаєте, я
Ну, але йде постійна боротьба, перепрошую, йде боротьба між добром і злом всі, від початку створення світу. Ну, так само і зараз тут, на цій війні. Ми бачимо ту саму боротьбу між добром і злом.
Скажіть, от наскільки в людей міняється на війні, ми розуміємо, дуже сильно змінюється світогляд на багато речей, зокрема, і на речей відношення до віри. Наскільки військовослужбовці, можна сказати, і навертаються, більше стають вірити в Бога. І, можливо, чи є такі випадки, де ви можете теж розповісти, що завдяки вірі військовослужбовці робили такі речі, які не підвладні розуму, скажімо, нашому людському.
Так, як я десь то питання попереднє, про що я говорив, воно переплітається із тим наступним. Я, іначе, такий би сказати, свідок можу бути тих багатьох ситуацій, коли хлопці мені самі про це розповідають. Зрозуміло, що я як священник, як капелан, я у цей момент не можу бути з ними в передньому окопі, коли йдеться ближній контакт з ворогом чи тому подібне, і не можу так взагалі відчути, що, чи побачити, що хлопець відчуває саме в цей момент. Але вже після цього, коли хлопці виходять звідтам, і вони дуже багато відчувають потребу, власне, поспілкуватися, розповісти про це, пережити там. І я от ці історії від них неодноразово чую, що вони мені розповідають, що вони десь утверджуються навпаки у вірі. Бачать, як Бог їм допоміг. Вони кажуть, от було таке, що нереально було вийти з того поєдинку, якогось там двобою, чи взагалі ситуації, яка склалася, коли були потужні обстріли, коли скажу одним словом, прильоти були різноманітні. І вони кажуть, ну, по факту, по-людськи йдучи, ну, нас не було шансів взагалі вижити, чи взагалі вийти з того. Але ми вийшли, ми є тут. І це все Бог допоміг. Каже, в тій ситуації я найбільше молився, я хрестився, як казав один мені хлопчина, який залишився сам на полі бою, бо якось хлопці наші побратими відійшли, він був поранений в ногу, і він, знаєте, каже, що я цілу дорогу говорив, я не міг йти, він по-пластунськи повз 2 кілометри. Він каже, я завжди казав, я маю жити, Боже, поможи, Боже, поможи. І він, знаєте, каже, ви не уявляєте того, як я вдячний Богові, каже, ніщо інше, саме Бог мені допоміг, каже, цілу дорогу повз, бо я, каже, чув навкруги вже голоси ворогів. Я дивуюся, як вони мене не побачили. Я поміж соняхи ліз, поміж кущі, і я завжди казав, Боже, поможи, я маю вижити. І після цього, коли спілкуюся з тою людиною, він каже, коли я був до того, моя віра була інакша, така собі поверхнева. А тепер моя віра зовсім інакша стала, вона глибша є, тому що я на своєму житті, говорить, пережив оцю Божу допомогу. Такі ситуації можна реально знайти багатенько, це правда.
Пане Іван, ми дуже раді, що ви долучились до нашого сьогодні етеру. Дуже цікава розмова і дуже цікавий ваш особисто шлях у війську. Спасибі насамперед за ту велику роботу, яку робите для наших військовослужбовців, бо розуміємо, що у час, коли йде велика війна, в час, коли дуже багато викликів, і, зокрема, і моральних, військовим хочеться поговорити, і якраз військові капелани ці речі допомагають робити, ставати таким надійним плечем підтримки і слова у такі важкі моменти. Іван Гальо з нами сьогодні спілкувався, військовий капелан 80-ї десантно-штурмової Галицької бригади. Пане Іван, спасибі ще раз, що долучились до нашого етеру.
Дякую, дякую і вам за вашу роботу. З Богом до нашої швидкої близької перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!